Присвячення смертної години непорочному серцю Марії. Велична Царице Всесвіту, Мати Божа і моя Мати, Ти, біла лілія Пресвятої Трійці, як ніяке інше творіння, подібна до Всемогутнього Отця, до премудрості Сина і любові Святого Духа. Вірую в навчання Вселенської Церкви, що Ти посередниця всіх благодатей, що від Тебе повинен я чекати благої кончини, бо ніхто не загине, якщо в оту останню мить буде захищений Тобою. Тому з безмежною надією звертаюся до Тебе, щоб довірити мою смертну годину Твоєму непорочному серцю. Благаю Тебе заради серця і ран Ісуса, прийми на себе всю турботу про цю мить, в яку вирішуватиметься справа моєї вічності. Вже тепер довіряю Тобі моє тіло і душу, мої внутрішні і зовнішні блага, а також обов'язки, щоб розпорядилася Ти всім цим так, як велить Тобі Твоє материнське серце. Я готовий померти в такий час і в такому місці, які Ти вибереш для мене. Амінь.